Вітаю в Задзеркаллі. Ну що, будемо розкривати, розпаковувати нову колоду. Я вам показувала, які мені приїхали, і починаємо. Починаємо з цієї. Зараз трошки пахощів запалю. І будемо дивитися Таро Оси. Угу. Поїхали розкривати. Це колода від Lo Scarabeo, Vesper Tarot, Таро Оси, осяне, осяче. Трошечки піддіваємо плівочку, щоб не поранити коробочку. І вона у нас легенько знімається. Вероніка Санкаріні, Канкаріні, мабуть, Санкаріні. Мабуть, так. Сянкаріні, Санкаріні. А, так, це в нас новиночка. Новиночка цього року, двадцять четвертого. Ось така коробочка дуже е, прикольна, з е, зручними цими виїмками для пальців, щоб було зручно її відкривати. І поїхали. Я прям хвилююся, ви знаєте, тому що я цю колоду спочатку дуже хотіла, потім не хотіла. <laughs> Вона мені якось перенравилась, потім знов захотіла. І вирішила все-таки замовити. Е, замовити. Не бачила ще ні оглядів, нічого на цю колоду, нічого не дивилась, вирішила, ну, саме по своєму враженні. Ну, тут написано грудень двадцять третього року, але вона, мені здається, в продажу з'явилася все ж таки пізніше, все ж таки ближче до лютого. Так. І тут у нас п'ять мов: англійська, італійська, іспанська, португальська, російська. Угу. Що в нас? У нас є, ну, трошечки, трошечки про саме цю колоду Таро, не взагалі, а саме ця колода. Далі в нас опис кожного аркану, чорно-біле М Б К, стандартне для лоскарабеївських колод. І далі по мастям зовсім-зовсім трошечки. Тобто вейтівська колода, зовсім малесенький такий опис. Reading example, приклад, як читати.
Угу. І посвята. Все, навіть розкладу я не бачу. Окей. О, вона навіть, вона навіть з номерочком, дивіться. А, так, а що це за номер? А, дві тисячі чотириста дев'ятнадцять? Ну да, із чотирьох тисяч. Це, виявляється, обмежений тираж. Ну, це так, знаєте, чотири тисячі це не, не такий вже він і обмежений. Це просто, я думаю, що перевидання буде і так далі. Ну, я думаю, що, не знаю, що це Lo Scarabeo вирішили зробити щось по типу авторських колод. <laughs> Дуже цікаво. Угу. Я не пам'ятаю, чи хоч в одній колоді було, було, мені здається, було. А в одній колоді Lo Scarabeo також була така штука, але вона в мене зараз далеко. Не зможу вам показати. А, угу. Ну, добре. чотири тисячі екземплярів у мене, ну, якщо я правильно розумію, то це дві тисячі чотириста дев'ятнадцятий. Давайте нумерологічно порахуємо. шість, шістнадцять, вежа, сім, колісниця. Мені більше подобається колісниця. <laughs> Окей. Окей, окей, так. У нас запобіжного хлястика немає, за який можна було б відкрити, але у нас є чарівна морквина. І ми нею відкриваємо. Відкриваємо. Це у нас, ну, так би мовити, преміум якість Lo Scarabeo. У нас є отака титульна карта, є отакий зворот. Я спробую додати нам світла. Ні, не спробую, перепрошую, тому що буде зараз блікувати, хоча колода матова. Але я не хочу, щоб блікувало, і думаю, що ми впораємося денним світлом, обійдемося. Угу. Ну, колода мальована, ім'я художниці ми вже знаємо. Відносно якості, ну, середня якість, непогана, але й не супер. Звичайна якість преміум Lo Scarabeo, за одним лише виключенням, що вона матова. Зазвичай у них глянець іде на таких колодах. А зараз, в минулому році, колода, от яку я придбала, Таро невинності, якось так чорно-біла монохромна колода. І ось ця теж монохромна, вони, бачите, вони матові, середньої товщини карта, в принципі, пружненька досить. Колода не вигнута, це вже плюс. Для Lo Scarabeo це прям досягнення. І ось така рекламна карта, яку ми прибираємо. Так.
І поїхали дивитися. І зараз я опускаю камеру, і ми будемо роздивлятися дуже детально, тому що на відстані, це не та колода, яку можна дивитись на відстані, вона дуже детально тут промальована, тут є дуже красиві рамочки, і вона, ну, коротше, її треба роздивлятися прям зблизька. Ну і все ж таки я вирішила додати світла. Колода матова, відблискувати немає, тому поїхали дивитися. Дурень. Ось така собі дівчинка-кажан, дівчинка, <laughs> не знаю, супервумен, дівчинка-ікар, яка злітає з кручі на своїх кажанових крилах. Їй сяє сонечко, в неї там є котики-друзі. І взагалі дуже гарна дівчинка. Ага, вона в нас головна героїня всього цього оповідання. Далі маг, в неї є такий фамільярчик-помічник, до якого вона дослухається. Дослухайся до своєї сили. Така, така. І тут також цей фамільярчик присутній, жриця. Цікаво, схожа на героїню коміксу, знаєте. Ой, імператриця яка класна. Прямо мати земля. Так, імператор. Так, тут дійсно дуже багато дрібних деталей. <clears throat> Можна роздивлятися досить довго. Класна колода. Ну, поки що мені все подобається. Мені дуже подобається стиль, вона дуже оригінальна, вона незвичайна. Тут такий незвичайна така, хм, як це сказати, незвичайний такий персонаж, герой, да, героїня наша, яка подорожує світами. Закохані. Хм. Ну, дивно, вона сюди заходить, але вона сама. Колісниця. Біжить, летить. Наші сфінкси тут намальовані. Сила. Знову цей фамільярчик їй допомагає. Ну так, жінка-супергерой.
Відлюдник, колесо фортуни, майже класичне. Справедливість. Угу, також дуже на класику схоже. Мені подобається цей маленький фамільярчик, повішений. Смерть. Жінка-кентавр. Тримає коня, боже, це так психоделічно. Угу. Помірність. <clears throat> Тут є прямо великий кубок, з якого переливається в менший. Хтось тримає ці кубки, ніби як басейни, в яких купаються наші герої. Диявол. Ну, нібито як захоплення власною зовнішністю, нібито як марнославство якесь, щось таке тут вбачається. Вежа, руїни, руїни, зірка. Ой, дуже гарно. Місяць, сонце, страшний суд. Дуже вгадуються класичні сюжети, просто трошечки на сучасний лад вони а, поміняні. Дуже подобаються мені ці рамочки, ну дуже прямо. Угу. Туз кубків, ну таке як чаювання в Алісі <laughs> в Задзеркаллі. І що я хочу вам сказати? В мене виникли сумніви відносно того, що я подумала, що це таро називається таро оси. Я не взяла перекладач і подумала, що ну, от, Vesper – це осяне таро оси. Але ви знаєте, зараз я перевірила через перекладач, і це не так. А, перекладається ця назва як вечірнє таро Vesper. А, виявляється, там слово оса, воно пишеться через W. Тобто я трошечки помилилась, тому ну, в назві буде зазначено вірно, звісно, в заголовку. Колода називається «Вечірнє таро». Ну, ви знаєте, досить прикольне таро, таке дівчаче, сучасне. <clears throat> Тут нашу, наші молодші аркани схожі на марсельську систему, тому що тут більш-менш тільки символи масті зображені. Мінімально так зображений сюжет. Ой, дуже прикольно.
Краса. Мені дуже подобається цей шрифт. Дуже класна авторська колода. Ну, авторська я маю на увазі, що вона намальована художником, не колажна, не штучний інтелект і так далі, а саме намальована. Це дуже класно. Ну, бачите, тут просто нібито як символи масті. Колода нібито вейтівська, але ну, трошечки такий мікс. Вейт і Марсель. Зараз так часто роблять. Хм. Лицар Пентаклів нібито і не рухається нікуди, да? Відпочиває. <clears throat> Королева Пентаклів, фея хрещена така собі <laughs> казкова. І король Пентаклів також, ну, як покровителі, як, як батьки цієї героїні. П'ятірка жезлів, як цікаво зображена. Драбина вгору. І лізти по драбині — це і страшно, і важко, але, але ти піднімаєшся вгору, ти м- проходиш певну кризу. Не повз неї, а крізь неї. Шістка така корона лісова. <clears throat> Сімка, знову ти перемагаєш, так? А, от вісімка дивна. Ну, часто, до речі, я бачу останнім часом в сучасних колодах, що вісімку жезлів зображають не класично, коли жезли летять зліва направо, да? А якось в такому статичному положенні. Ну, от я не знаю, з чим це пов'язано, що собі автори думають в цьому плані, тому що все ж таки вона має показувати, вона тут більше схожа на дев'ятку тоді. А вона має показувати швидкість, вона має показувати стрімкість, купу повідомлень. А так, бачите, вона дуже схожа на дев'ятку. Ну, коротше, не так трошки, як ми звикли. Десятка класична, пажик, лицар жезлів летить крізь грозу, таке відчуття. Боже, ну як, як красиво зображена ця героїня, мені так подобається її цей костюмчик, ну так все гарно. Королева жезлів, також така кентавр. Коротше, авторка запрошує, запрошує, запросила нас в такий фентезійний, фантастичний, казковий світ, і мені він дуже подобається.
Не можу назвати цю колоду темною, навпаки, вона дуже лайтова. Хоча я думала, що вона буде більш темна. Ні, вона дуже лайтова, і я би сказала, що вона, звісно, дівчача, однозначно. Вона, я думаю, що вона підійде от дівчаткам юним. Ну, мені, от, бачите, теж подобається. Ну, якби, тому тут навіть за віком нема ніяких обмежень. Ну, в Таро, не те, щоб в якійсь колоді були прям обмеження за віком, але, ну, реально, погодьтеся зі мною, є колоди, які, ну, прям такі для молодих людей, для дуже юних, для дітей, я би сказала, для підлітків. Да, вони такі дитячі, вони такі няшні, хоча мені деякі з цих колод теж подобаються, да? Я ж доросла жінка. <laughs> Але є колоди, наприклад, ну, які от я розумію, що юнацтво вони не зайдуть, вони такі вже, ну, вже із іншої трошки там техноепохи, там, вони трошечки вже по-іншому. Я зараз думаю, який приклад вам навести. Ем, ну, наприклад, ось в мене є колода Фрадела Adventure. Фрадела – це Френк Фрадела, ім'я автора. Це колода про супергероїв, але вона буде чому не цікава юнацтву? Тому що це супергерої не ті марвеловські або ді сі, яких ми звикли бачити на екрані, а це ті, які були до них. Колода дві тисячі другого року. Таки, колода динозавр, їй більше двадцяти років. Тобто, і це вона зроблена не за фільмами, а за коміксами. Уявіть собі, за коміксами, старими-старими коміксами. Ну і, звісно, молоді буде не цікаво, якби, ну, тому що це трошки інше покоління, трошки інша епоха. Ну, хоча, це така моя суб'єктивна думка, може бути і по-іншому, да? Ну, коротше, відносно цієї колоди, вечірнє таро, мені здається, що вона дуже класно зайде молодим дівчаткам. Чомусь в мене така, таке сприйняття її. Вона дуже лайтова, вона дуже така зрозуміла і сучасний стиль. От хто, хто любить сучасні фентезі колоди, такі казкові, чудернацькі, монохромні, вам сюди. От Ксена, будь ласка. <laughs> Нібито. І король. Клас, дуже класна колода. Ну, хочу її запитати. Мені сподобалось. От моє враження цілком і загалом мені сподобалась колода. Я от відносно неї в мене були трошки сумніви, я вам казала на початку, але я залишу її собі, я її не буду дарувати, продавати. Мені вона сподобалась. Вона якраз зараз замінить Вона мені пішла так по аналогії з колодою Brit's Third Eye. Третє око Бріти. Зараз я вам її покажу. Вона в мене є десь недалечко. Одну секундочку. Ось вона. У мене є отакий алішний варіант. І вона кольорова, але вона також дівчача. Я її дуже люблю. Тут ще такий кольоровий зріз класний. Ну, дуже гарна алішна якість в цих металевих боксах. Ну, дуже люблю. І що ми маємо? Ми маємо таку дівчачу, дівчачу колодушку. Абсолютно класика Вейта, проста, зрозуміла, але на сучасний лад. На сучасний лад. І от вона в мене прям була так в користуванні деякий час, дуже плотно. Саме, е, саме коли, знаєте, от, е, треба якісь такі лайтові питання подивитися, коли набридає класика, коли, е, ну, от якось так. І тепер оця колода мені трошечки її замінить на деякий час, я так думаю. А я по виробці не пройшлась. В принципі, тут все добре з виробкою. Гладенько все, все гарненько. Ні, виробка гарна, в принципі, якість гарна. Досить, досить непогано. Ось так. Ну, давайте запитаємо, яка енергія цієї колоди? Закохані. Доволі миролюбива, доволі легка. Відкриває те, що закрите, да? Угу. Дає інформацію про якісь закриті моменти. Якусь навіть неприємну може висвітлювати інформацію. Ну, закриту інформацію, яку хочуть приховати, хочеться приховати, не хочеться <clears throat> її висвітлювати. Доволі важку інформацію може підіймати. Угу. І тим самим гармонізувати ситуацію. Так. Для чого ця колода прийшла на мій стіл, можна так сказати, для, до мене? Чомусь навчити. Король кубків для задоволення, для радості і чомусь навчити. Угу. А, чому саме навчити? Якусь, відточити якусь майстерність, да? Ага, відточити майстерність, причому швидко. Угу. Якийсь уже час піджимає, якийсь уже дедлайн <laughs> прямо. Для чого ще? Пройти якусь кризу, для чого ще? Ну, от вийти з якоїсь кризи, застійної якоїсь ситуації, да? Що, що мається на увазі? З якихось залежностей. Хм.
Це якась трансформаційна історія. Угу, трансформаційна історія. Це трансформація мається на увазі в плані творчості. Так, проходження кризи в творчості, вихід на новий рівень. Саме в творчості вихід з застою, з застойної енергії, саме в плані творчості, через руйнування. Тобто, угу, ага, окей. Ну, це про реалізацію тієї задумки, яка в мене вже є давно, я поки що не буду озвучувати. А, <clears throat> але я все зволікала, все зволікала, а вже пора. <laughs> Карти мені говорять, отак кожна нова колода мені дає якийсь урок. Не тільки на вас, старі також. Ось така чудова колода, вечірнє таро. Дякую вам за увагу. До побачення. Побачимося за дзеркалі.